Всім привіт-привіт! Ось приїхали чергові посилочки з AliExpress. Давайте подивимось, що тут прийшло. Як я вам казала, що вже замовляла. І подивимось, тут три паковочки, в одной було, в одному пакеті було три пакети. Ну, коротше, дуже добре замовляти все в один день, за один раз, то вони можуть вам спакувати однією посилкою, і ви отримаєте з різних магазинів в один день цю посилочку. Зараз я все подостаю, я вже відкривала без вас, бо потрібно було перевірити товарчик, що там в наявності, чи те, що треба, прийшло, чи не те, що треба, прийшло. В принципі, можна було б і зараз розпакувати, але яка в тому різниця, можемо пришвидшити то все і подивимося, що тут є. Ось вже дістаю тут три, як я сказала, вже посилочки, і давайте дивитися. В першу чергу, ось дивіться, приїхали гелеві тіпси. Я вам говорила, що мають приїхати іншої фірми. Я замовила стілет. У мене є стілет, але вони вже закінчуються, тож я замовила ще. І ось такий декор і пінцет. Давайте розпочнемо цей огляд з пінцетом. На що я замовила, що це за пінцет? Дівчата, вже я не знаю, скільки я збиралася замовляти все той пінцет, але все ніяк не замовлю, все якось не вистачає, то, ну, ну не знаю, то часу, то не потрібен, то забуваю весь час про нього. Але це так незручно без пінцету. Іноді я користувалася пінцетом для брів, але ну, він все ж таки не те, він недостатньо розкривається, і до того ж він ще широкий, ну, коротше, коротше, не то. Вирішила замовляти, замовити ось такий тоненький, була акція, щось я його взяла за копійки, там двадцять щось таке гривень. Ну, і я думала, що він буде трохи поменший, покоротший, по-перше, по-друге, що він буде гостріший самі ось ці кінчики. Думала, що він буде зовсім тонкий, тонкий, тонкий. Хотіла взяти такий більш видовжений, загнутий, хто зрозумів, той зрозумів, коротше. Але взяла все ж таки цей. І хочу сказати, то добре, що він вийшов трохи ширший, ним, ну, зручніше брати, ніж, напевно, буде самим найтонкішим. Далі наступне, що я замовила, ось такі, ось такі штучки, ось така, ну, то не каруселька, але якась квіточка з різними декоративними штуками. То я замовила більше для корейських манікюрів. Іноді буває, що роблю такий манікюрчик, і захотілося мені взяти щось таке. Було там різних наборів, можна було взяти окремо щось одне, щоб там і бантики, чи бусинки, чи щось повністю, щоб ось була така упаковка.
І можна було взяти мікс. Один з тих міксів це, ну ось цей, точніше, він один там був мікс, і мікс це ось такий. Сюди входить все. Як ви бачите, вже тут пробую брати пінцетом, але трохи мені ще незвично, ковзається по тій кришечці пінцет, і там трошечки можна його підпиляти, бо він трошечки, е, трошечки є якісь такі бортики в ньому, але ну, не критичні, нормальні. Одразу буду все то робити пінцетом, показувати вам хочу класно, дуже зручно, чим це то набирати руками, чи пензликом, чи щось іще. Ідуть бантики різні, бабочки, бантики, знов бантики, бантики з, знов бантики, ну, коротше, різноманітні бантики, і медвежатка, і посередині ще додали бусинки. Таких бусинок в мене вже є, є окремо набір. Замовила ради ось цих медвежат, ось цих бантиків різноманітних, саме цей набір. Ось подивіться, є такі бантики зі стрічками, є такі метелики, є ось такі пофарбовані бантики зі стрічками. Далі, що в нас є? Такі ж пофарбовані бантики є, але вже без стрічок. Подивіться, різниця. Перший йде зі стрічками, другий без стрічок. Наступні знову бантики, але також йдуть без стрічок. Перший, як ви бачите, зі стрічками, другий без стрічок. І ось такі медвежата. Медвежата різного кольору і посередині, подивіться, різних розмірів ідуть бусинки. Ну, прикольний набір. Хотілося б, щоб воно було заповнено повністю. Ціни виросли на AliExpress. Я не пам'ятаю, за скільки я замовила цей набір, щось близько шістдесяти гривень. Хочу сказати, що це недорого і не дешево, так як тут десь по десять штук, якщо я не помиляюся, йде в кожному цьому відсіку. Але, в принципі, більш-менш нормальна кількість і нормальна ціна. Але якби була повна коробочка, то, звісно, було б набагато краще. Пінцетом все то набагато зручніше брати, то не шкодую, що я його замовила, замовила, дуже допомагає в цій цілі. Так що, якщо ви ще досі думаєте, замовляйте і не думайте. Ось таким все закривається, все дуже кльово, круто. І давайте подивимось вже гелеві тіпси, але перед тим, як їх дивитися, давайте я дістану попередні, і ми порівняємо по товщині і по пластичності саме тіпси різних, різних виробників і з різних продавців. Хто не дивився ще огляд, подивіться в попередніх відео, я вже робила розпаковочку з гелевими тіпсами з маленькою мигдальною формою і з квадратом, а ось тут у нас стілет. Так само тут йде сто двадцять штук, ось таких ось один, два, три, чотири, п'ять пластиночок. Все те ж саме, подивіться, стилет також дуже довгий, таким, як я і користувалася, але на відміну від тих тіпс, що я замовляла з AliExpress, подивіться, ці дуже-дуже тонкі і вони пластичні. Клас! Це мені сподобалось відразу. Я як відкрила, спробувала. Подивіться, їх навіть можна загнати під кутикулу. Реально, вони настільки тонесенькі, що то супер кльово буде робити. Є в кого проксимальна така складка ще більша, вища, то туди взагалі не буде ніяких проблем підігнати ці гелеві тіпси. А ось ці, подивіться, гелеві тіпси, що ми оглядали до того, вони, ну, значно таки товстіші. Вони мають матову частину, ця частина, яка прилягає до нігтя, і вона також доволі тонка. А ось далі вони такі більш підсилені, можемо сказати, більш товстіші, ну, набагато товстіші від тих стилетів. Ну, не знаю, обирайте, хто які, кому які подобаються, але мені все ж таки більше тонкіше більш подобається. Але все ж таки хочу я додати, що тонкіше доведеться ще закріплювати, бо якщо ці можна зробити нарощування товстіше і відразу там прибрати сходинку, якщо вона у вас утворилася, і, і що? І просто відразу робити покриття, то в цих я все ж таки, ну, як для такої довжини, для такого нарощування, я все ж таки ще зробила укріплення, бо вони все ж таки дуже тонкі. Ну і давайте спробуємо зробити нарощування хоч на одному нігтику і подивимося, що воно буде. Я роблю тестове нарощування. Якщо ви хочете вже зробити собі нарощування, то обов'язково підготовлюйте нігті, піднімайте лускітки, прибирайте пил, знежирюйте, наносьте безкислотний праймер, далі наносьте шар тонкої прозорої каучукової бази, просушуйте, і тоді тонкий шар бази, який я зараз кладу, і на нього, ось подивіться, я ось так підкладаю, до речі, чим туди подалі до кутикули підганяю, натискаю, щоб не було вільного місця, і полімеризую в лампі. Так, і ось що в мене вийшло. Подивіться, все ідеально приложилося, приклалося. Біля кутикули, подивіться, майже нічого нема, там малюсінька, малюсінька така сходиночка. Якщо ще трохи пильнути фрезою, то там взагалі нічого не буде видно і спокійнісінько можна підганяти під кутикулу. Але хочу сказати, що я все ж таки б залишила хоча б на міліметрик від кутикули і зайшла туди далі на базу, ще закріплюючи матеріалом, тим же гелем, якщо ми будемо прикріпляти, чи лаком, щоб в нас повністю все зайшло за, саме за цю тіпсу.
Далі трохи краєчок ось цей підпиляю від залишків матеріалу, на який вони були прикріплено, так, і трохи давайте зробимо такий дизайн з того декору, який все ж таки приїхав мені з Аліекспрес разом з цією посилочкою. Трохи нерівно приклеїла я цю гелеву тіпсу, але ж то тестовий варіант, і хочу сказати, дуже незручно полімеризувати в лампі, яку я підставляю, під яку я щось підставляю, щоб можна було помістити руку разом з тіпсою. Треба замовити ліхтарик, але трошки, ну, трошки він задорого коштує, точніше, не сам ліхтарик один малесенький, а такий, що кріпиться, можливо, ви вже дивилися, а може вже й замовили, що кріпиться або до столу, або ставиться на стіл, такий маленький, щоб підполімеризувати, скажімо так, ось таке покриття чи щось там на швидкоруч, щоб було дуже зручно то робити і добре все було видно. Промазую тоненьким шаром бази, ось такої жовтої, трошечки туди підганяю базу, щоб трохи прикрити ту сходинку, і полімеризую то все в лампі. А далі хочу додати трохи декору, хочу зробити щось по типу френчу і додати тих об'ємних декоративних стразиків чи не стразиків. Зараз подивимося, що ми сюди будемо додавати. Дістала тонесенький пензлик, найтонкіший і довгий, який краще за все підходить під френч, і я не рисую, не малюю одразу таку лінію посмішку, яка мені потрібна. Спочатку, спочатку я думала, може щось нарисую, якісь лінії, але все ж таки, думаю, зроблю френч. Зроблю ось такі намальовочки, розтягну то все, а там, може, вже підправлю лінію посмішки. Роблю декілька тих ліній, ви знаєте, так гарно лягали в той раз ці лінії, фарба доволі густа, ще щоб то все не розтікалося, коли малюєте френч, дівчата, рекомендую знімати липкий шар з вашої бази, чи лаку, чи гелю, чи на що ви там малюєте, щоб у нас просто лінія посмішки і ось ці лінії, які ви промальовуєте, просто-напросто не розтікалися. Особливо, якщо ви будете малювати гель-лаком, то вони тоді, він рідкіший і набагато швидше то все розтікається. Гель-фарба, зараз в мене тут гель-фарба не так швидко розтікається, тож, тож я залишила липкий шар, але ви знаєте, матеріали бувають різні і буває дуже багато дисперсії, тож не вгадаєш, і то все може, можуть ваші малюнки попросту попливти. Щось я замалюю і щось, напевно, залишу, бо щось мені ось так зробила. Подивіться, лінії ті подобаються, хочу щось зробити цікавеньке. Далі буду брати декор з тієї квіточки, не знаю, можливо, медвежатку, а можливо, якийсь метелик приклеїмо, давайте щось зробимо.
Промальовую топом, гарно все скрізь вже проходжу, адже це вже в нас фінішне покриття. І саме в цьому моменті я зрозуміла, що тут би краще було б не базою, а проходитись гелем, бо все ж таки доволі тонка, тонка ця тіпса. Якщо така велика довжина, то я б все ж таки її закріпила гелем, щоб нігті були більш міцніші, щоб вони в нас не ламалися. Ну, коротше, ви розумієте. Далі я ставлю крапельки топом, буду клеїти на топ, але все ж таки треба бути впевненим в топові. Якщо не впевнені, беріть гель або базу густу каучукову і тоді на неї клейте цей декор. Візьму ось такий бантик, дуже гарний, щось мені захотілося зробити такий Барбі, Барбі френч, Барбі манікюр, ну воно просто само кидається в очі і хочеться зробити такий цікавий, ніколи таких френчів не робила, розцяцькованих. І зробимо. Додала ще бусинки, подивіться, зліва і справа по лінії посмішки, більшу і меншу. І ще зверху додала інший бантик. Подивіться, класно. Мені подобається, як то все виглядає. Класні штуки, можна фантазувати. Скільки вам заманеться і прикладати, які бажаєте, як бажаєте, і фон можна зробити, як забажаєте. Це не реклама. Можливо, хтось у вас захоче взяти теж такі штуки. Ну, не знаю, як на кожен день, то, можливо, воно дуже незручно, а як на якесь свято, чи для корейських манікюрів, чи для відео, то дуже круто все виглядає. Ось таке сьогодні відео в нас вийшло. Я чекаю ваших коментарів, лайків, підписочок, хто ще не встиг підписатись. Пишіть, сподобався вам такий декор чи не сподобався. Дякую всім за перегляд, тож до зустрічі в нових відео.